Я займалася взагалі іншим спортом, я займалася настільним тенісом, тому що це мені також з дитинства подобалося. Я навчалася в університеті, і моє направлення був настільний теніс. З Антоном ми познайомилися на змаганнях, тому що він працював тоді ще в школі, я також працювала в школі, викладали фізкультуру, приводили дітей на змагання, так познайомилися. Разом ми прожили недовго, 5 років. Більше 10 років. Він займався туризмом, він займався з дітками, орієнтування, катамарани. Їздили на школу безпеки кожен рік в Буковець. Діти там навчалися надавати першу медичну допомогу, як шукати людей, які там попали під лавину. Це нелегкий вид спорту, я скажу так. І 11 березня його вбили. Він був у розвідки. Їх послали на завдання, і вони попали в засідку. Під Мірчою їх просто розстрелили машиною все. Я зразу відчула, що щось не те. Я почала телефонувати друзям, почала телефонувати його знайомим. Ми шукали довго, майже місяць шукали. Туди доступу не було, бо там сиділи орки, потім уже село то звільнили і так дісталися туди. Мені батьки деякі телефонували, що діти не хочуть і ходити на гурток, якщо його хтось буде вести інший. Я зібрала дітей, не для того, щоб проводити гурток. Я кажу, давайте зберемось і просто прокатаємось на велосипеді по Радомишлю, по селам. Ми зібралися, і я так вирішила, чому б і ні. Діти хочуть, я також хочу. Діти деякі більше мене знають, тому що я ж не геть займалася ним. Тільки знала те, що там мені Антон розказував, показував. Діти мене навчають, я в них вчуся. Мене старші навчають те, чому я не знаю, я вже менших навчаю те, що я знаю. Ми вже з'їздили на змагання з 14 по 16 грудня було. Ми зайняли третє місце в області. Є старша команда, є менша команда. Як чоловік він був хорошою людиною, завжди все допомагав. Не тільки по господарству, завжди допомагав своїй мамі, приносив продукти, в аптеку бігав.
Он был незаменимым для меня. Мы с ним по несколько раз в день общались. Утром там на тренировку идет. Порой сердится на меня: «Машу, ты звонишь». Я говорю: «Антоша, я хочу узнать, ну как там у тебя дела, соревнования?»
Антон Юрійович допомагав дітям не тільки у спорті, він допомагав ним розібратися із своїм життям. Багато батьків зверталися до нього, і він їм наставляв у правильне русло, щоб діти не курили, не пили, наркотики не вживали. Діти його слухались. Він був опорою, з любим питанням вони просто до нього зверталися.
Антон Юрійович для мене був не тільки як тренер, але й людина, з якою завжди можна про щось поспілкуватись, не тільки по спорту, але й про особисте життя, як друг. Я задоволений тим, що ця справа продовжується.